Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я вже зварила їсти, приготувала собі класний м'ятно-чебрецевий чай. Сподобався мені. Буду тут його трошки попивати. Я вже собі насипала в мисочку фарбу, змішала її з окислювачем. Вже другий раз беру палету кольорі три фіолетової упаковочки. Мені дуже подобається. Сьогодні вже другий раз за все своє життя буду себе фарбувати сама. Зазвичай це робить моя мама, але я спробувала і виявилося, це зовсім не складно. Розмішую фарбочку. Як у вас справи? Пишіть у коментарях, що сьогоднішнього суботнього ранку робите ви. Сьогодні у нас буде і мотивація, і покупки, і ще дуже багато цікавого, тому залишайтеся на моєму каналі. Давайте я буду <laughs> розпочинати фарбування. Я просто розділяю волосся на дві частини. Першу частину буду фарбувати, іншу я заколю крабиком. Потім я цим крабиком взагалі буду фіксувати все волосся, яке вже буде пофарбоване. Я його не накриваю ніякою плівкою. Фарбувати я буду собі коріння. Можливо, наступного разу, коли вже мама зможе мене пофарбувати, я куплю дві, а можливо навіть три упаковки цієї фарби і пофарбую всю довжину. Вона така класна, густюща. Немає якогось такого супер вираженого аромату. Уже вам показувала, що фарбую я своє волосся щіточкою силіконовою, без щетинок, просто ось так наношу по лінії росту волосся, в пробори. Волосся в мене що два тижні стає помітно сивим. Напишіть, будь ласка, у коментарях, ви самі фарбуєте своє волосся, вам хтось фарбує, чи ви ходите в салон. Я в салон не ходжу. Раніше моя знайома перукар мене фарбувала, але потім мені стало лінь до неї ходити.
В салонах я не фарбуюся. Хіба що лише кінчики я зараз хожу, підрізаю. І то мені подобаються такі невеличкі перукарні, які називаються швидка стрижка. Я зараз і Кірюшку там стрижу. Стрижка будь-яка, будь-якої складності коштує сімдесят дев'ять гривень. Напишіть, будь ласка, є у вас такі перукарські станції, чи подобається вам їх відвідувати? Тому що я вважаю, що у дівчаток в цих перукарнях шалений досвід, тому що через них проходить дуже багато людей. Там сучасно, там дуже красиво, там зручно і дітям сидіти, і каву безкоштовно наливають, і цукерки. Ну, хіба що там немає лише туалету. А так мені там навіть подобається більше, ніж в деяких таких перукарнях а-ля Марина, Світлана. Ці <laughs> перукарні називаються кудряшки. Всі такі звичайні. Так, в місцях, де якщо раптом у мене десь ляпне, тому що я не супер круто фарбуюся, я не професіонал, це для себе, то я буду використовувати ось цей засіб від Faberlic. Він знімає будь-яку фарбу з лоба, з вух, з шиї і так далі. Я нанесу фарбу сама, а до вас повернуся і покажу, як я ламіную і фарбую свої бровки. Будемо робити це разом. Тому залишайтеся на моєму каналі. Повертаюся до вас, я вже закрутила гульку, повитирала якісь недоліки на шкірі, вже вимила мийку. І зараз будемо з вами ламінувати і фарбувати мої бровки. Покажу, як я це роблю. На моїх бровках немає ніяких продуктів, я їх змила мицелярною водою, хоча на обличчі залишився макіяж. Буду використовувати ось таку лінієчку для ламінування брів від elan. Ось так виглядають ці продукти. Ламінування у нас відбувається в два кроки. Перший крок ми наносимо засіб. Я його наношу ось такою паличкою дерев'яною, наношу густо, щоб брівки аж купалися у засобі. Перший крок у нас руйнує структуру волоска. Тобто за допомогою цього засобу ми можемо вкладати наші бровки так, як нам заманеться. Знаю, дівчатка купують і на AliExpress, замовляють собі засоби для ламінування, але я не буду ризикувати. У мене на бровках і так три волосини. Від гріха подалі я краще куплю засоби дорожчі. Ці два продукти коштують дев'ятсот гривень. До речі, я це робила.
мабуть, вже рік назад. Дуже мені подобаються, гарно працюють і мають накопичувальний ефект. Тобто, якщо кожних два-три тижні робити ламінування, то брівки стають красивішими, густішими, легко вкладаються. Що я далі роблю? Я наношу ось таку плівочку, щоб зробити ефект впарювання. До речі, цю плівочку я замовляла на AliExpress, але є лайфхак, можна купити звичайну плівку кухонну і просто її розрізати на ось такі малесенькі рулончики. Тримаю дві хвилини, знімаю, змиваю і наношу другу фазу. Фарбую брівками ось цими продуктами. Це фарба Elan. Вона у мене в кольорі один чорний, але зазвичай я використовую двієчку коричневу, але вона в мене закінчилася, потрібно докупити. І окислювач трьохвідсотковий, також з професійної лінійки для брів від Elan. Замішую фарбочку і чекаю, коли вона почорніє, тому що вже в такому окисленому чорному кольорі я її буду наносити на бровки, тому я роблю це заздалегідь. Наноситиму звичайним скошеним пензликом. Вертаюся до своїх брівок. Час вийшов, я їх трошки підчешу і перевірю, чи вони легко піддаються укладочці. Так, легко піддаються. Вже казала, що я зараз бровки відрощую за допомогою сироватки Minox. Я в процесі, результату ще немає, але вії стали набагато довшими. Стираю продукт звичайною водою. Використовую ватний диск. Спочатку мокрий, а потім сухий. Це був у нас перший етап, тепер етап номер два. Ми наносимо також продукт на паличку і наносимо на бровки. Цей засіб повертає колір брівкам і бажану форму. Тобто, так як ми зачешемо, так вони і лежатимуть. І це все ламінування. Швидко, просто, легко. Наношу продукту багато, щоб волоски купалися в продукті. Не шкодуємо. Бо все одно у кожного засобу є свої сроки придатності. У нас на курсах нас вчили не економити на цьому засобі. Звичайно, не заливатися, але й не шкодувати. Не знаю, видно вам, які в мене довгі вії. А нафарбована я самою поганою тушю в моїй, в моїй колекції Глембі такою жовтою. Так, все. Нанесла. Що робимо далі? Далі ми їх зачесуємо. Використовую ось таку щіточку. Це щіточка для зубів, для чистки зубів. Йоршик вона називається. Це найкраща розчісочка для брівок. Для ламінування. Ось так зачесуємо. І залишаємо Настільки часу, наскільки ми залишали перший склад. Якщо в нас тоненькі бровки, то ми залишаємо на дві-три хвилинки, якщо густі, то до семи хвилин. У нас взагалі вчили на курсах, що потрібно намазувати кремом, щоб не було ніяких покраснінь, не було ніяких алергічних реакцій. Але я цього не роблю, мені ліньки. Я швиденько чик-чик зробила, і в мене бровки як з салону. І знову під плівочку. Покажу вам ось цю саморобну плівочку. Це звичайна плівка кухонна Фрекен Бок. У мами на роботі мені її розрізали, вже фарба моя почорніла. Це потрібно для того, щоб її нанести і відразу змити. Наносимо ми фарбу від середини, потім прокрашуємо кінчик і далі вже тоді початок.
Our hearts beat to the city streets.
Через кілька секунд я зітру основу тут біля носа, щоб мої бровки були максимально натуральними.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ось так виглядають мої брови. Моїх три волосини, виявляється, їх навіть і не три. Волосся пофарбувала, зараз буду сушити. Завжди сушу лише феном, буду на кінчики наносити ось таке масло. А по довжині ось такий шовковий спрей. Мені дуже подобається, у нього дуже класнющий ароматик. А ще я, дівчатка, зіпсувала собі штанці фарбою. Якось так ляпнуло, я її стерла і думала, що буде все нормально, але, як виявляється, ні. Зараз замочу кисневим порошком Міс Хелен з Аврори, подивимося, чи вона мені допоможе. Ці штанці, щоб ви розуміли, мої найулюбленіші домашні. Тепер покажу, що купили з речей, з одягу. Почнемо, мабуть, з Кірюшки. Взяли йому в магазині Reserved такий спортивний костюмчик. Хоча насправді це не костюм, але ми скомбінували і вийшло дуже непогано. Ось такі штанці карго. Вони дуже йдуть моєму синочку, коли у нього тут такі кармашки збоку на ніжках, тому що ніжки в нього худенькі, і виходить так непогано. Це просто тканина, трьохнитка, без флісочки, а ось кофтинка йде на флісочці. Така дуже красива, з такою спиночкою. Це серія Star Wars. Якщо придивлятися, то кольори майже співпадають.
Дуже красива, з капюшонами. Кирил дуже любить одяг, коли він йде з капюшончиком. Така красива. І штанці, і кофтиночка коштували б сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І взяла ось такий собі шарф в магазині ел сі waikiki. Зараз там неймовірні знижки. Він такий здоровенний. Не знаю, навіщо я його собі взяла. Мені дуже сподобалося, як він виглядає, як він на шийці, під курточку. Але зараз уже така погода, що вже <laughs> нема куди його надягати, бо він дуже жаркий. Вже буде на наступний рік. Не знаю, шерсть це чи не шерсть, але він не колючий, дуже приємний, ну дуже здоровий. Зараз вам покажу. Такий громадний просто, величезний. А це ми робимо уроки на кухні. Нам чомусь на кухні робити уроки, домашні завдання найзручніше. Вчителька нам закенселила попередній пенал червоний, який я показувала у попередньому відео. Тому довелося нам купити щось поменше. Взяли за сто сорок гривень ось такий пенальчик в магазині А Т Б. Перебирала з Кірюшкою фігурки, хотіла вам показати, деякі мені дуже подобаються, такі прикольні. Це свинка з яблучком. Оце з якогось мультика?
І
Із гри. А яка гра?
Poppy Playtime три.
Poppy Playtime. Це там, де Хагі-Вагі?
Да.
Такі прикольні. Ось який чудовий єдинорожок.
Хитророг.
Єдиноріг. Клас. А ще, дівчатка, як завжди, запрошую вас і ваших донечок в наш Барбі-бутік. Сьогодні пропоную придбати меблі, декор та інші аксесуари для ваших лялькових будиночків. Ліза на замовлення робить всю цю красу: крісла, диванчики, гардеробні, вішачки, стелажі з яскравим наповненням та багато іншої краси. І так, дівчатка, одяг та аксесуари продаються, не даруються. Чомусь дехто досі вважав, що ми створюємо гардероб, створюємо меблі, аксесуари і просто їх даруємо. Ні, ми продаємо. Це наш невеличкий бізнес. Посилання на вайбер-сторіночку залишаю вам в описі під цим відео.
From the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna
Наостанок хочу вам показати, як за допомогою кисневого порошку Міс Хелен я випрала свої штанці. Вони були брудні, я вже думала, що все з кінцями. Але ні, засіб справився на ура. Я просто засипала цей порошок на пляму і залила крутим кип'яточком з чайника і залишила на дві годинки. Як ви бачите, плям немає. А потім все випрала просто у пральній машинці. Дійсно, ці мої штанці найулюбленіші, дуже їх люблю. Ура! Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Всіх люблю, обіймаю. Бережіть себе.
The moonlight, the sun.